Ми не мовчатимемо більше облуда, та й нападають, гримелять залізом ланцюгів. Ті, хто сіяв темряву, хай відповідають перед людьми за муром тюрма народів, охоронці в масках брехні. Та правда це молот, ми правди, спис, і шляху немає назад. Виведемо тінь на світло і чинемо вікна й двері. Заразу під білу днину, щоб світ її узрів, нехай кожний злочин буде видний, нехай говорить закон, а в пістолеті на тих, хто сховався, чекає патрон, Щоб правда стала тавром Спав ілюзій полон. Нехай не сховається ніхто в брехні, за крематоріями, що їх ніч прикривала. Суди, хай слухають, говорять свідки, відео показують лихі діяння. Вкриється усе, щоб не було місця забуттю. Бо муки тих, хто був в неволі, мають стати вироком катам, співцям війни, спільникам мовчанні, щоб пам'ять не замовкла. Вогонь віднині буде на помості. Вічний пам'яті як застороги. Вогонь не стільки скорботи, скільки обіцянка кари Виведемо тінь на світло, відчинемо вікна, і двері всі. Витягнемо слизьку заразу під білу днину, щоб світ її узрій, нехай кожний злочин буде видний, нехай говорить закон. А в пістолеті на тих, хто сховався, чекає патрон щоб правда стала тавро. До віку носили, щоб спав ілюзії полон. Не помста, але кара за діла, невідворотня розплата, не ненавистя, згода світова, щоб не уникли покарання, щоб жоден не знайшов щілини. Куди забитися, втікти, уникнути ганьби і кари ні в просторі, ні тріщини в законі. Щоб кожен хто ступає на стежку, злобачив свою кінцеву точку, невідворотну долю. Ми не відступимо, доки не здобудемо правди для тих, хто голосов від болю. Втрат, що завдав їм кат, ми вимагаємо світла і слів. І кожен злочинець відповідатиме перед людством, перед нами живими. Бітьма немає більше сили, коли в очі дивиться день. І наш приціл, ми не дамо зникнути тіням Прикинувши світлом у світлі софітів. Хай лунає по всіх мережах глас не забудем, не пробачим не зітрете своїх діянь, сліди. Меч правосуддя, нехай тримає суд. Господь, доля таємний, Пілігрим, сусід. Виведемо тінь на світло. Чинемо вікна і двері всі витягнемо слизьку заразу під білу днину, щоб світ її узрів. Нехай кожний злочин буде видний, нехай говорить закон. А в пістолеті на тих, хто сховався, чекає патрон, Щоб правда стала добром. Ганьбу віку носили, щоб спав ілюзій. Ведемо тінь у світло факелів І там, де безкарності був міст, стрішу, чості мур постане. Ми здобудем справедливість забуть яку ціну для тих, хто встане під світло права жорстоким мечем. Для тих, хто снуватиме в тіні, знайдеться і слово жорстоке. Хай наше слово, як лезо, ріже, відкриваючи брехні заслони, пускаючи правду, як кров, що правди лише правда показала, хто людина, а хто лиха почвара, що кривдами жила. Кінець знайшла огнений.